Протягом кількох днів у спортивному комплексі «Motorsich» тривали матчі другого туру чемпіонату України з флорболу у вікових категоріях Ю шістнадцять, Ю чотирнадцять та Ю дванадцять. Честь Запорізької області на цьому турнірі захищали гравці флорбольних клубів «Скали». Напередодні ці команди провели у Дніпропетровську перший тур.
В Днепропетровске пятого октября проходил первый тур Восточной конференции. И э, Melitopol там представляли пять команд. Вот, и в категории до двенадцати лет самые младшие флорболисты, которые участвуют в чемпионате Украины. Там на, первое, на первом месте идут твердо очень сумская команда «Вороны». Очень хорошие ребята. Наши команды чуть-чуть младше, чуть-чуть послабее. Вот, э, вторые, третьи места команды из Мелитополя занимают. В категории до четырнадцати лет там очень интересная ситуация была. Хозяева боролись с Днепропетровск, но соскочили на третье место. А в финале играли киевская команда «Хаски» и наша «Skala» Мелитопольская до четырнадцати лет. Киев один ноль выиграл минимально, и поэтому после первого тура они идут на первом месте, вот номинальные лидеры. И до шестнадцати лет там противостояли в основном эта команда Днепропетровска, хозяева, и тоже наша «Skala» Мелитопольская. И там, ну, более-менее уверенно идут на первом месте наша «Skala» до шестнадцати лет.
Другий тур особливо не вплинув на загальне становище у трьох групах. Серед команд юніорів Ю дванадцять лідирують сумські «Ворони» та мелітопольська «Скала» гравців дві тисячі третього року народження. Вони мають по дев'ять очок. У віковій категорії Ю чотирнадцять на першому місці йдуть флорболісти київського клубу «Хаски» десять очок, у «Скали» з Мелітополя та Дніпропетровського «Sky Knights» по сім очок. У найстаршій категорії Ю шістнадцять також лідирують ці ж команди, але на першому місці «Скала», а на другому «Sky Knights» із Дніпропетровська.